Всім привіт! Сьогодні ми зануримося у веселі фізичні експерименти, які допоможуть нам зрозуміти деякі основні закони природи. Давайте зануримося в наші дослідження. Тут у нас є іграшковий кораблик і м'ячик. Подивіться, як вони плавають на поверхні води. Це пов'язано з принципом Архімеда, яка говорить нам, що тіло, занурене в рідину, відчуває виштовхувальну силу, що дорівнює вазі рідини, яку воно витісняє. Тепер перевіримо закони руху Ньютона. Я тягну цей об'єкт за нитку. Як бачите, коли я тягну сильніше, об'єкт рухається швидше, що є першим законом. А тепер, якщо я потягну, а потім відпущу, об'єкт продовжує рухатися за інерцією. Це другий закон Ньютона. Тепер давайте розглянемо явище відбиття світла. Ось дзеркало. Якщо я посвітити на нього променем світла, він відбивається під тим же кутом, під яким приходить. Це закон відображення. Отже, друзі, фізика – це захоплюючий світ законів і явищ. Сподіваюся, наші експерименти допомогли вам трохи краще зрозуміти цю захоплюючу тему.